Як монтувати систему автоматичного поливу. Розглянемо два варіанти підключення системи автоматичного поливу. Підключення першого варіанту. Другий варіант підключення — це коли в нас, припустимо, у нас буде чотири зони поливу. То скільки цих форсуночок ставити? Тобто це для того, щоб не порвало і не було гідроудара. Припустимо, у вас є ось така діляночка. Зроблено, все підписано. Працюй, в тебе все вдасться. Досить багато питань виникає з приводу того, як монтувати систему автоматичного поливу. В цьому відео я допоможу, постараюсь принаймні допомогти з основами монтажу системи автоматичного поливу. Це, в принципі, допоможе вам зекономити хорошу суму коштів. Тому розглянемо два варіанти підключення системи автоматичного поливу. Це з нуля, тобто потрібно буде ставити ємність для води, гідрофор, ну і далі пішли комунікації. І другий варіант, коли потрібно буде просто врізатись в систему. Тобто у вас вже десь стоїть насос, вже десь є достатня кількість тиску, і в принципі ви вже під'єднуєтеся. Така примітивна схема, яку я намалював, можна сказати, на колінах. Підключення першого варіанту автоматичного поливу — це коли у нас потрібно ставити ємність для води і насос. Оце насос нехай буде. Підключаємо, підводимо. Тут ставимо поплавок, щоб механічний піднявся рівень води, поплавок перекрив подачу і, в принципі, зупинилося. Сюди врізаємося, ставимо через американку, під'єднуємо до... Тут ще ставимо зворотній клапан, щоб вода не йшла сюди. Під'єднуємось до гідрофора, це насос, ну до насоса, це гідроакумулятор ось тут, реле. Виходимо сюди, тут можна ставити знову ж таки американку. Кран тут можемо ставити або тут. Виходимо, ставимо фільтр, той, який я вам показував, знову кран для того, щоб можна було замінювати ось цей фільтр, просто перекрити кран. Тут же ж американка в нас знову ж таки буде. Ми могли його відкрутити, і кран на продувку. І далі пішло вже на полив, на ділянку. Тут може бути, да, стіна, оця територія, оце все може стояти як в підвалі, може стояти в приямку. Тобто, як правило, це або назовні, да, під накриттям якимось. На зиму це все продувається, вода зливається. Якщо необхідно, оце все зливається, якщо це на вулиці. Під'єднується сюди компресор. Оці крани перекриваються і продувається вже безпосередньо на ділянці, продувається автоматичний полив. Другий варіант підключення — це коли в нас є труба, припустимо, ось вона тут іде. Нам потрібно поставити трійник, далі поліетиленовою трубою сюди ставимо муфту, кран, знову ж таки фільтр ставимо.
Е, знову тут буде стояти кран. Потім тут буде стояти ще один кран на продувку отакий. І далі пішла вже магістраль центральна на, до клапанів. Якщо ми говоримо про пайку, то вона буде приблизно виглядати так. Все рівно врізаємося, пластиковою трубою вже паяємось, воно буде гарненько, гарніше виглядати, компактніше. Кран, американка для фільтра, знову американка для фільтра, для того, щоб можна було відкрутити, замінити. Кран, кран для продувки, ну і виход уже до поліетиленової труби. По території скрізь варто використовувати поліетиленову трубу, ну бажано Велрум, вона досить непогана і якісна. І незалежно від того, яка у вас система автоматичного поливу, наскільки вона матиме гілок, скільки зон, початок буде ось такий, як я показав. І от у нас виходить, що труба, яка, припустимо, ось тут фільтр, крани для продувки, і далі у нас вже виходить на території, де знаходиться, ну, зона поливу. Припустимо, у нас буде чотири зони поливу, це чотири клапани. І на, по території вже по ділянці ми використовуємо поліетиленову трубу і використовуємо муфти. Ну, у нас в даному випадку це муфта Irritec. І далі ми під'єднуємося по території. Ну, відстані між клапанами це не обов'язково має бути в одному, хоча є такі клапанні бокси великі. А можуть бути окремо, вони там ось цей клапан, потім через десять метрів ось цей клапан. Тут вони будуть в от таких клапанних, індивідуальних клапанних боксах. Попід'єднували, в кінці вже буде не трійником, бо тут дюймова різьба, можна таким чином, можна звідси виводити ще далі, так опускати. Це вже індивідуально. Основне, тут, наприклад, в цьому клапані я поставив, що тут після клапана буде на дві сторони йти, тут на одну сторону, тут прямо. Єдине, що ми бачимо, що клапани відрізняються. Ось ці ми ставимо, бачите, тут є ось такі. Це ми ставимо обов'язково на е, капельний полив, а ось ці, бачите, простіші. Це на звичайний е, ротаторний або роторний. Тільки коли ми ставимо на капельний полив, обов'язково ставимо ще додатково фільтр і редуктор пониження тиску. Тобто, який би гідрофор тиск не давав, е, тут буде в нас в капельній системі тиск ось два і вісім бара буде. Тобто це для того, щоб не порвало і не було гідроудара, і не порвало трубку. І з'єднання не повистрелювало. Ну і після цього вже теж виходимо поліетиленовою трубою і потім вже там під'єднуємо капельний, капельну трубку. Далі ми розводимо систему по території відповідно до схеми нашої автоматичного поливу, те, що ми намалювали. Ви теж, в принципі, це можете намалювати. Єдине, що по трубі, яка буде йти, будуть кріпитися хамути. Ну, ми теж використовуємо Irritec Italia, вони хороші.
І в ці хамути вже безпосередньо вкручується ось таке шарнірне з'єднання. І ось це шарнірне з'єднання вже вкручується безпосередньо форсунка. Ось така форсуночка вкручується. Вона Hunter, все як має бути. Тобто не форсунка, а дощувач. А ось сюди безпосередньо вже вкручуватиметься форсунка відповідно до тих умов, які треба. Вони там бувають тисячу, дві тисячі, три тисячі. І плюс по сегментах вони ще є, відрізняються дев'яносто, двісті десять, двісті десять, двісті сімдесят і триста шістдесят. Тобто і таким чином ми вже монтуємо. Їхню кількість і розташування ми ставимо відповідно до таблиці, яку, в принципі, ну зараз я вам окремо зараз розкажу. Під'єднуємо, значить, це по території хамутами і шарнірними з'єднаннями, а в кінці буде йти в нас, на кінці будемо ставити труби, де от закінчується вже зона, ставимо ось таку муфту, різьба три четверті внутрішня, знову ж таки шарнірне з'єднання, закручуємо, і це вже буде кінечна ось ця. І це шарнірне з'єднання, воно в нас крутиться, ну, холодно зараз то. Тобто його можна буде виставляти, О, бачите, і двигати, крутити як зручніше. Потім від кожного клапана йдуть дроти. Я вам елементарний спосіб зараз покажу. Тут є off і є on. От on це буде для кожного клапана різний дріт йти. Тобто, якщо у нас тут іде чотири клапана, нам треба п'ятижильний дріт кинути. Мінус це завжди буде off. Тобто ми мінус можемо під'єднати і з'єднати одним дротиком до кожного клапана. А плюс буде йти кожен до різного. Ну, ну, припустимо, в п'ятижильному буде коричневий відповідати за off. Оце ми коричневий дротик до всіх чотирьох підключили. І потім, наприклад, до цього клапана буде жовтий, до цього клапана підійде, який буде жовтий прикріплюватися до цього дротика, який на on. До цього іншого клапана, там до on, до цього дротика буде під'єднуватись там червоний, до цього синій, до цього чорний. І таким чином ми п'ятижильні дроти всі використали. І ведемо ці всі дроти десь по території, де вони в нас будуть, до контролера, там, де в нас буде висіти контролер. Ну, ось я вже розібрав. В контролері всередині відкручуємо ці е, два шурупи, під'єднуємо двісті двадцять. А сюди заходитиме е, дроти від клапанів. І ось цей S, це буде коричневий дріт мінус. Ось це ми пропускаємо. Тоді перший це у нас там червоний, да? Під'єднуємо сюди червоний, сюди синій, по клапанах, які в нас є. Е, я не буду говорити, як там датчик дощу під'єднувати. В принципі, тоді воно все буде. Настройка теж, настройка контролера теж є в інтернеті. Ну, це, можна сказати, найпростіший варіант, але далі можна додати там, наприклад, Що це буде не останній, а від нього буде йти ще один вихід на гідророзетку. Таких може бути гідророзеток декілька. Тему можна потім усложняти, усложняти і робити комфортнішим використання системи автоматичного поливу. До клапана, який і до капельки буде з цим редуктором і фільтром, буде використовуватися ось таке більше відро, клапанний бокс. Якщо ми говоримо, що для тих будуть менші такі відерця, то той буде більший. З приводу того, скільки форсунок ставити на кожну гілку автоматичного поливу, тобто вважається, що після е, клапана це йде одна гілка автоматичного поливу, два клапана — це вже там одна і друга гілка автоматичного поливу. То скільки цих форсуночок ставити? Е, Кожен має розуміти, що ви маєте самі це попробувати і поставити, тому що є таблиця, яку дає нам Hunter, да, виробник автоматичного поливу, вона не завжди збігається із характеристиками насоса. Тобто, буває, на насосі пишуть, що він п'ять бар дає, а по факту він дає чотири. І якщо виконувати згідно того, що написано, і брати це до уваги, то не буде воно працювати, вони навіть не піднімляться, да, в ці штанги. Тому орієнтовно при діаметрі труби двадцять п'ять поліетиленовою і насосом, який може давати там п'ятдесят-шістдесят літрів на хвилину прокачувати, і з тиском чотири бара легко можна ставити приблизно шість-сім форсуночок. Е, ні, це не триста шістдесят, бо вони ще ж є по секторах, да? А це дев'яносто двісті сімдесят, ось це такий, тобто, щоб чередувалось там, наприклад, дві форсунки по дев'яносто градусів, дві форсунки нехай там по двісті сімдесят і хай три форсунки по сто вісімдесят. Оце вільно можемо ставити, вони піднімуться і е, заданий їхні характеристика, тобто, наприклад, що дві тисячі, да, тобто воно буде бити шість метрів, то вони будуть виконувати сто відсотків. Але ви самі маєте це все перевірити, самі це все маєте випробувати і подивитися. Якщо ми говоримо про тридцять другу трубу діаметр, то вже можна ставити більше, і насос, відповідно, більший потрібний, і ну, все це ви можете робити самі, пробуючи. Головне, щоб насос були характеристики від трьох бар і до п'яти. три-п'ять бара, і мінімум п'ятдесят літрів на хвилину він має давати. І тоді ви можете ставити вільно шість форсунок на одній гілці. І форсунки там від чотирьох метрів, да, що поливають, до восьми метрів. Да, оце вони вільно буде поливати. Е, як ви їх розмістите? Зараз покажу. Припустимо, у вас є ось така діляночка під газон. Да? Тут буде стояти клапан. Від клапана буде виходити, значить, одна форсуночка, бачите. Тут буде стояти Тут нехай п'ятнадцять метрів, тут десять. Значить, ось тут ми беремо, щоб воно не ляпало аж сюди, то міряємо оцю відстань, там нехай п'ять метрів, і ставимо ем пе тисяча дев'яносто двісті десять. Оце тут сектор дев'яносто градусів. Оце далі ми тут ставимо дев'яносто двісті десять. Далі тут п'ятнадцять метрів, п'ятнадцять ділимо на два, виходить сім з половиною. Можемо ставити ем пе три тисячі дев'яносто двісті десять, і тут ми бачимо, радіус у нас буде сто вісімдесят. Це ми тут ставимо ем пе три тисячі дев'яносто двісті десять. Далі ставимо сюди теж форсуночку, яка буде поливати дев'яносто градусів. Ну, вона буде аж дотягувати сюди, наприклад. І ось таким сектором вона буде поливати. І окремо ставимо ще одну форсуночку сюди, е, яка буде, міряємо тут. Нехай це буде ем пе дві тисячі дев'яносто двісті десять. І ось ми бачимо, вона буде поливати двісті десять. Тобто тут не дев'яносто, не так, а сюди. Все, оце буде одна гілка поливу, наприклад. Друга гілка поливу, отут буде стояти клапан. Будуть йти сюди форсуночки. Міряємо, вона буде так само форсуночка, як оця. ем пе тисяча дев'яносто двісті десять. Далі отут ставимо ще одну форсуночку, буде ем пе, наприклад, теж тисяча. Тільки тепер буде двісті десять двісті сімдесят градусів, бо такий розлогий кут поливу буде. Далі тут ставимо ще один форсуночку, міряємо відстань, да, яку нам треба, ось цю сектор. І знову дев'яносто градусів буде поливу сектор. Тут буде розгорнутий. Обов'язково тут ще ставимо, щоб перекривалася оця. І я би ще поставив триста шістдесят отут всередину. Це в нас друга зона буде. Ну і тут, наприклад, оце туї будуть рости, ну, грубо кажучи, тут буде капелька. Тут ставимо третій клапан, який буде йти до сюди. І все, от таким чином ми розподілили форсунки. Тобто дощувачі ми всі закручуємо по цих е, скрізь одинакові, а у безпосередньо в дощувачі форсунки, то в кожного будуть різні, відповідно до цього, яка відстань, який сектор. І, е, в принципі, все от таким чином ми робимо автоматичні поливи. Але це я так образно зараз швиденько на колінах.
Да, до речі, це не означає, що ми не малюємо нормальні проекти, ну, маю на увазі професійно, не від руки. Ось ми бачимо проект, який ми реалізували. І тут ось безпосередньо система автоматичного поливу. Бачите, як воно зроблено, все підписано. Це безпосередньо форсунки. Ну і інший план був розміщенням гідрантів, розміщення клапанів, ємності. І ось, наприклад, це не обов'язково, що є радіусні, да, ось є полосові поливи, вони теж існують, ну це треба буде окремо вивчати і, в принципі, нічого важкого немає.
Працюй, в тебе все вдасться. Я думаю, більше подивись відео, більше повивчай характеристик, і в тебе все вдасться. Якщо щось не зрозуміло, можеш коментувати під відео, я відповім. Гарного дня!